Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати новорічну закуску. Домашні тарталетки з цікавою гостренькою начинкою. Для приготування нам знадобиться один лаваш, крабові палички, плавлений сирок, майонез, часник, сіль і варені яйця. Для приготування домашніх тарталеток нам потрібен буде лаваш. Нам треба буде його взяти, порізати на невеликі квадратики, приблизно десь десять на десять. Потім зробити, обрізати їх по колу, зробити з них коло. І зробити невеликі надрізи, приблизно чотири-п'ять штучок. І потім вони ідеально стануть в форму. Таку маніпуляцію треба буде зробити для всієї форми або поки не закінчиться лаваш. Поки нарізаємо лаваш, вмикаємо духовку на сто вісімдесят градусів, щоб вона розігрілася. З одного лаваша в нас вийшло дванадцять тарталеток. Відправляємо їх в духовку. Із залишків лаваша зробимо домашні чіпси. Беремо всі залишки і нарізаємо довільними шматочками. Лаваш, який ми порізали, розподіляємо по пергаменту, трішки взбризгуємо олією та трішки солимо. І відправляємо в духовку. Достаємо.
Тарталетки вже готові. Вони у нас були в духовці п'ять хвилин. Наші чіпси теж вже готові. Вийшло ідеально. Дітям на забаву або під пивко. Далі будемо робити начинку. Для цього нам потрібно натерти яєчко на міленьку терку. Все висипаємо в якусь миску, де будемо перемішувати. Далі натираємо на терці плавлений сирок. Його краще підморозити. Теж відправляємо до миски. Крабові палички нарізаємо дрібним кубиком. Чим дрібніше, тим смачніше. Нарізали та додаємо до яєчка та сирочка. Часник пропускаємо через прес. Заправляємо майонезом та перемішуємо. Я додаю домашній майонез. Якщо потрібно, додаємо трішки солі. І все дуже ретельно перемішуємо. Далі будемо начиняти. Достаємо тарталетку. Вона дуже гарно тримає форму, дуже хрумка. Але раджу вам її начиняти перед подачею на стіл, щоб вона не розмокла. Такі тарталетки можна начиняти будь-чим, наприклад, крем-сиром та червоною рибою. Якщо ви не хочете заморочуватися з тарталетками, можете просто купити їх готові, або цю намазку намазувати на хліб, буде теж дуже-дуже смачно. Якщо у вас ще залишилася намазка, а вже нема тарталеток, можете брати чіпси і їсти її чіпсами.
У нас вийшли дуже-дуже смачні тарталетки. Просто візьміть та спробуйте. Це дуже смачно. Ставимо лайки та підписуємося. М.